О.
Друзі, добрий вечір. Ми повертаємося додому з Донецької області. Повертаємося дуже повільно, тому що сьогодні наша автівочка трошечки зламалася. Але ми можемо їхати, і сьогодні ми будемо все ж таки вдома. Ну, сподіваємось, ми в це віримо.
Сподіваємось.
Да. Ми їздили до хлопчиків, да, і в лікарню там передали презентики, і хлопчикам такі
Діткам привезли смаколики, речі.
так, іграшки.
Що там ще? Іграшки були.
Да, поспілкувалися, попили чайку, кофійку. Да?
Да.
З'їли всі пиріжки
Познайомилися з новими людьми, з'їли пиріжків і вирушили в дорогу додому.
і поїхали. Да. А отам наш Павло, отам воно, Павло, Паша.
Отам. <laughs> Паша за рулем, за кермом не хоче.
Паша за кермом. Паша не хоче з нами спілкуватись, але ми знаємо, що без Паші ми б нічого не зробили.
Так.
Тому що Паша командир нашої бойової автівки. До зустрічі!